Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти про важливий документ, про який всі чули в Польщі чи навіть за її межами, але не всі мають. І виникає запитання, чи треба мені це, чи, можливо, не потрібно. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться, якщо ви досі не підписані, і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І якщо є можливість, то розповсюдьте по своїх соціальних мережах, це багатьом допоможе. Я думаю, що багато з вас здогадалися, що це є ПЕСЕЛЬ УКР. Після двадцять четвертого нуль другого, як почали українці втікати від війни, від військових дій, Польща прийняла певні законодавчі акти, якими допомагає українцям. Але для цього є певні умови. І ПЕСЕЛЬ УКР – це одна з вимог до українців, щоб отримати ті чи інші соціальні допомоги, можливість перебувати в Польщі і тому подібне. Сьогодні я хочу на кілька з ваших основних запитань відповісти, і це вам допоможе вирішити питання, чи треба вам робити ПЕСЕЛЬ УКР, якщо ви ще його не маєте, чи не потрібно вам його робити. Перше запитання, чи ПЕСЕЛЬ потрібен, щоб відкрити рахунок у польському банку? Щоб відкрити рахунок в польському банку, не обов'язково мати ПЕСЕЛЬ чи ПЕСЕЛЬ УКР, бо до війни, до початку війни був просто ПЕСЕЛЬ, після початку війни видають ПЕСЕЛЬ УКР. Але не обов'язково. В банку вам потрібно засвідчити особу, тобто це є паспорт, це є біометрія, це є навіть водійські права і тому подібне. ПЕСЕЛЬ не є обов'язковим. Хоча, як він є, все набагато простіше. Але в даному запитанні не обов'язково. Наступне запитання, чи можна відкрити підприємство без номера ПЕСЕЛЬ? Після початку війни Польща зробила так, що біженці з України мають ті самі права для ведення бізнесу в Польщі, що і громадяни Польщі або громадяни, які мають сталий побут. Однак, щоб відкрити підприємство в Польщі, вам ПЕСЕЛЬ обов'язково потрібен. Наступне запитання, чи номер ПЕСЕЛЬ потрібен для отримання різних видів соцдопомоги? Тут одразу скажу, так, потрібно для всіх соціальних допомог, які Польща надає українським біженцям, потрібен ПЕСЕЛЬ і для одноразової триста злотих, і для дітей плюс п'ятсот, і для дошколи підготовка плюс триста. Тобто для того всього потрібен номер ПЕСЕЛЬ. Наступне запитання. Чи номер ПЕСЕЛЬ потрібен, щоб користуватися безкоштовними медичними послугами? Біженці з України після двадцять четвертого нуль другого мають ті самі права, як і громадяни Польщі, мають можливість до безкоштовних медичних послуг. З номером ПЕСЕЛЯ є трохи легше і простіше зареєструватися, засвідчити особу в Польщі і тому подібне. Але не є обов'язковим. Ви себе можете ідентифікувати по паспорту чи по свідоцтву про народження і інших документах. Тобто номер ПЕСЕЛЬ не є обов'язковий, але в даному випадку він просто полегшує як реєстрацію, так і швидше отримання послуги. Чи треба мати номер ПЕСЕЛЬ, щоб купити ліки за рецептом? Така сама ситуація, як і в попередньому запитанні.
Це не є обов'язково, ви зможете купити без песеля, але це, але номер песель набагато полегшить вам цю процедуру. Чи потрібен номер песель для працевлаштування? Після двадцять четвертого нуль другого для українців, для українських біженців спростили процедуру працевлаштування і не потрібно додаткових ніяких дозволів, і так само номер песель не є обов'язковий при працевлаштуванні в Польщі. Роботодавець просто має вас зголосити, і це він може скористатися вашим паспортом чи іншим посвідченням особи. Номер песель не обов'язковий. Ну і нагадаю, що після двадцять четвертого нуль другого запрошення на роботу не потрібне. Тобто, якщо вам його зробили, питань нема, все добре, але воно є не обов'язковим. Якщо ви собі знайшли роботу, роботодавець просто має в ужонд зголосити, що ви в нього працюєте в межах чотирнадцяти днів. І, напевно, одне з головних запитань, чи потрібен номер песель Укр, я вже наголошую, песель Укр, при перетині кордону. Друзі, при перетині кордону, якщо у вас з документами все гаразд, тобто у вас є віза, вона діюча, у вас є карта побиту діюча, у вас є безвіз діючий, не потрібно, це вам, ну, його не перевіряють. Якщо ж у вас віза і карта побиту протерміновані, то ви також не потребуєте номера песеля, віза і карта побиту продовжені у зв'язку або з пандемією, або з військовими діями в Україні. Щодо безвізу, якщо у вас протермінований безвіз, у вас є песель Укр, а він в тому випадку потрібен, ви собі встановили додаток Дія, зареєструвалися М-обиватель, тоді ви зможете перетнати кордон як в одну сторону, так і в іншу без проблем з протермінованим безвізом. Якщо ж у вас песель Укр не буде, не будете зареєстровані в Дія.ПЛ, тоді у вас на кордоні можуть виникнути проблеми і вас можуть не пропустити в сторону Польщі. Так що песель Укр в певних випадках потрібен, в певних випадках він є не обов'язковий або навіть не потрібен, але це вже вам вирішувати, чи його робити, чи його не робити. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, увімкніть дзвіночок і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!